Вітаю вас, шановні друзі. Давайте чесно скажемо. А хто винен в тому, що ми живемо так, як живемо? Хто? Політики? Так, політики. Але хто цих політиків привів на посаду? Ми своїм голосом. Виборець, можна сказати, це творіння майбутнього. Виборець проголосував, проголосував. Тобто, проголосував, отримай. За що ти проголосував? Подобається тобі чи не подобається, це вже результат. І цей результат буде на твоїй совісті. Бо від нас все залежить, від нашого вибору. Наш вибір – це майбутнє, це завтрашній день. І ми маємо аналізувати свій вибір і взагалі своє розуміння. І ось давайте я вам приведу декілька прикладів стосовно цих виборів, як люди думають. Ну, наприклад, перший приклад. Какая разница? Ви, мабуть, чули такий вислів від людей. Какая разница? Так ось. Чоловік каже своєму сусідові: я на вибори не піду. От побачиш, нічого не зміниться, все залишиться так, як є. І ось минув рік. І біля будинку цього чоловіка темно, немає ліхтарів, ями. І взагалі лікарню скоротили. А він же казав, нічого не зміниться. Ось вам і какая разница, як він казав. А какая разница? Ось яка разница. Якщо ти не голосуєш, твоїм життям керує хтось інший. Тільки потім не треба нарікати, що щось не подобається. Або, наприклад, другий приклад. Голос по приколу. Є такий вислів. По приколу. Молодь голосує за смішного кандидата. Бо цей кандидат знімає тіктоки, якісь жарти знімає. Ну, веселий такий кандидат. І ось після виборів, коли його обрали, він вже не розуміє, оцей вісельчак, як керувати громадою. Грошей у бюджеті вже немає, а проблеми ростуть. І смішно було лише до моменту.